Все пухнастим снігом вкрила луки, річку, гай, поля, білий ліс і поле біле. Це до нас прийшла зима. Добрий день, малята! Ви вже, мабуть, здогадалися, про що ми з вами сьогодні будемо говорити. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про зиму. Зима чарівна, казкова та весела пора року. Усі дітки та й дорослі дуже люблять зиму. Малята, давайте ми з вами трішки пограємося зі словом зима. Промовимо його спочатку тихо. Зима. Голосно. Зима. А тепер весело. Зима. А тепер здивовано. Зима. А тепер сумно. Зима. Молодці, малята. Малята, а ви любите зиму? Звичайно, любите. Давайте скажемо, зима яка? Якщо взимку мороз, то зима яка? Так, зима морозна. Якщо взимку йде сніг, то зима яка? Так, сніжна. Якщо взимку дме сильний вітер, то зима вітряна. А якщо взимку холодно, то зима яка? Холодна. Молодці. А ще зима святкова з подарунками та веселощами. Молодці, малята. Пропоную вам разом зі мною промовити слова чистомовки. Ма, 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 вже до нас прийшла зима. Ла, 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 вона снігу намела.
Малята, то про яку пору року ми з вами сьогодні говорили? Так, про зиму. Пропонуємо вам ще раз промовити слова чистомовки. Сподіваємося, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!